Слава навіки Богу, дорогі підписники мої, будьте благословені в пізнанні Божої істини. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Трильйони слідів від розпаду полонію 218 до свинця 206 знайдено на всій поверхні Землі та в земному шарі. Научно показує, що земна поверхня та земний шар були створені приблизно між першою секундою і 3,05 хвилинами початку часу, причому одразу. В холодному твердому стані гало полонія 218 говорять, що Земля сформувалася за мить. Полонієвого гало – це відпечатки пальців Творця, залишених по всій планеті. І він їх залишив, щоб доказати, що на початку його рука створила Землю. І це дуже цікавий факт, це гало полонія. Це полонія має маленький період полурозпаду, і його знаходять в елементах граніту, що показує на те, що наша з вами планета була створена миттєво. І не на протязі мільярдів років, а миттєво. Що факт заключається в тому, що насамперед, коли говорять там, що Землі мільярди років, або, то, ну, це просто фейк називається, бо тому що Бог сказав: «Да буде», і появились зірки, «да буде світило». То є Бог, який творив все одразу, і одразу Він творив все готове. І на сьогоднішній день всі відкриття, які проходять, то вони тільки доказують Біблію і біблійну позицію, щоб не бути обманутим. То підписуйтеся на канали Станіслава та Юлії Салтаненко в Ютубі, щоб отримувати нову научну інформацію і не бути обманутим у цьому світі. Я вас всіх благословляю во ім'я Ісуса Христа. Амінь.